Це колекція монет, про яку чули в Данії, але до сьогодні ніхто її не бачив. Її збирав відомий магнат Ларс Еміль Бруун. Згідно з його заповітом, 20 тисяч монет після його смерті мали зберігатися під замком 100 років. Тільки потім їх можна було продати. Й ось цей час настав. Бруун народився 1852 року. Монети почав колекціонувати ще за малих літ, а статки збив на пакуванні та гуртовому продажу масла. Паралельно він відвідував аукціони і зібрав велику колекцію монет, медалей, жетонів та банкноти з Данії, Норвегії та Швеції. Помер він у 1923 році у віці 71 року. Тепер же, через понад 100 років по його смерті, один нью-йоркський аукціонний будинок рідкісних монет почне виставляти колекцію на аукціони. Торги стартують восени. Їх заплановано кілька.
L.E. Bruun was a class and a generation of coin collectors.
Бруун належав до класу та покоління колекціонерів монет. Вони купували окремі монети.
They bought individual coins.
Могли піти на аукціон і купити монету чи кілька монет зі значної колекції.
They might go to auction Sotheby's or a local auction in Copenhagen and purchase a coin or many coins out of a significant collection.
Але він також скуповував цілі колекції в колекціонерів.
But he also collected collections.
Дуже вражений руйнуваннями після Першої світової війни, Бруун хотів, щоб колекція стала резервом для Данії в разі нової війни.
Він сказав: а що якщо данська національна колекція згорить або її розграбують?
What if the Danish national collection goes up in smoke or is stolen or whatever? What happens? So I'm going to leave my collection as a reserve.
Що буде? Тож я лишу свою колекцію як резерв.
If then my collection will be a gift to the Danish state.
Моя колекція стане подарунком данській державі.
На своєму сайті аукціонний будинок називає її найціннішою колекцією монет, що коли-небудь надходили на ринок. Як оцінюють експерти, деякі лоти можна буде продати лише за $50, а інші коштуватимуть понад мільйон. Очікують, що за всі монети заплатять до 72 мільйонів доларів.